Друзі, привіт! Сьогодні буде досить цікавий, інформативний, але найголовніше випуск, в якому буде багато усілякої медичної термінології. Тому готуйтеся. Отже, я вам розповім, як виготовляються ось ці ліки, які без перебільшення рятують життя. Все починається ось тут, в біофармплазмі, де я і не тільки здаю плазму, і потім вона переробляється на ці ліки. Як це відбувається, ви дізнаєтесь в проєкті «Це ми зробили».
Плазма людини містить білки і речовини, які необхідні для згортання крові. Синтетичних аналогів плазми в світі не існує, і для деяких пацієнтів це єдина можливість зберегти життя. Під час операцій, Д Т П, опіках, пологах, бойових пораненнях препарати з плазми допомагають зупинити крововтрату. А для пацієнтів з гемофілією, імунодефіцитами, аутоімунними та онкозахворюваннями така терапія чи не єдиний шанс на виживання. Біофарма – це завод, на якому плазма людини перетворюється на ліки. І це лише одна з ланок ланцюжка, який ми пройдемо. А все починається з донора. Процедура здачі плазми – це декілька етапів, але все проходить швидко та комфортно. Реєстрація донора, заповнення анкети, клінічний аналіз крові за тридцять секунд, обстеження терапевта, який дає дозвіл на донацію. От, в принципі, і все.
Отже, пройшовши шалене опитування, здавши кров на аналізи з двох пальчиків, і лише після того, як ти отримав три так, можна приступати до донації.
Диво-машина відділяє плазму від цільної крові, а диво-працівники центру ретельно стежать за твоїм самопочуттям і готові відповісти на всі твої питання. Від «як це все працює» до «а що ви робите сьогодні ввечері?».
Взагалі-то я почесний донор мікрорайону Раково, тому що я здавав кров дуже багато разів і відверто п'ятдесят відсотків з тих здач я десь втрачав свідомість, тому Дімка слідкує за мною. Е, процес здачі плазми триває сорок п'ять хвилиночок до години. Лежиш, кайфуєш і офіційно нічого не робиш.
Донорство – це дуже круто і корисно. По-перше, це рятує комусь життя. По-друге, це багато плюшок для самого себе. Очищення організму, профілактика серцево-судинних захворювань, виключення інсультів та інфарктів, омоложення шкіри, так як ваші клітини омоложуються, профілактика сезонних алергій, підвищення імунітету та і просто неперевершене самопочуття від розуміння того, яку корисну справу ти зробив. В центрі перевіряють донорів за десятками параметрів. Кров перевіряється на віруси ВІЛ та гепатиту. Плазма заморожується і зберігається в карантині декілька місяців, і тільки після цього плазму передають на завод.
Ну що ж, донація пройшла успішно, свідомість я не втратив, ну і ми так само не втрачаємо час і рухаємось далі на виробництво.
Хобана, друзі, магія телебачення. Тільки що ми були в Хмельницькому, а зараз в Білій Церкві. Саме тут виготовляють наші ліки, які рятують життя. Побігли дізнаватися, як це робиться.
Біофарма – це українська біофармацевтична компанія. Тут створюються високотехнологічні препарати з плазми крові людини. Історія біофарми почалася понад сто двадцять років тому. Спочатку це був бактеріологічний інститут, який під час війни виготовляв сироватки і ліки проти інфекційних захворювань. У тисяча дев'ятсот шістдесятому інститут почав займатися виготовленням альбуміну і імуноглобуліну. У дві тисячі сьомому році українські підприємці вивели компанію на якісно новий рівень. І в дві тисячі дев'ятнадцятому Біофарма відкрила у Білій Церкві завод-фракціонатор, де препарати виготовляють за найсучаснішими технологіями. Це єдиний завод на усю Східну Європу. Для запуску в роботу такого потужного підприємства було вкладено сімдесят п'ять мільйонів доларів. В світі є топ п'ять крупних підприємств, які фракціонують, тобто переробляють на ліки вісімдесят відсотків плазми усього світу. І Біофарма починає вступати в конкуренцію з цими виробниками. За рік тут переробляється двісті п'ятдесят тисяч літрів плазми, але в планах вийти на один мільйон літрів. Цей комплекс у Білій Церкві працює вдень та вночі. На території заводу є склади з готовими ліками, цехи для виробництва, центр наукових досліджень, ну і, звичайно, лабораторії.
Якщо ви в школі фанатіли від уроків хімії та біології, ну так як я, наприклад, то це прям місце вашої сили. Тут велетенська кількість пробірок, капсул, е- піпеточок, ну і, звичайно ж, препаратів. А ще лабораторій. Запрошуємо, друзі.
Саме в лабораторіях працівники біофарми розробляють нові препарати, проводять різні наукові дослідження, а також тут регулярно відбувається контроль якості продукції. Команда біофарми – це досвідчені біотехнологи, які консультують колег у різних країнах. Такими лабораторіями можуть позаздрити багато країн, адже у жодній із сусідніх країн немає аналогів схожого виробництва.
Друзі, отже, після того, як ви здали плазму в своєму місці, вона заморожується і в замороженому вигляді приїздить сюди. Будь ласочка, температура на секундочку мінус двадцять п'ять, я це терплю. Ось так вона виглядає і чекає до свого майбутнього перетворення в ліки.
Заморожену плазму знову, вже вдруге, перевіряють на інфекції та віруси. І після розморозки, так-так, вже втретє, плазму ще раз тестують та перевіряють, тому що безпека ліків і пацієнтів понад усе.
Ось це лабораторний корпус, а ось це по модному, по научному фракціонатор. Саме тут виготовляються лікарські засоби з плазми крові. Тому ось там мені особисто більш цікаво. Пішли.
Ну що ж, ось воно, серце біофарми. Саме тут створюються ліки, препарати, які рятують життя. Про все це далі по порядку.
Процес перетворення людської плазми на препарати технологічно неймовірно складний, ну і, звичайно ж, засекречений. Багато різноманітних етапів, безліч процесів та нюансів. Але спробуємо перекласти його на людську мову. Готові? Для початку дві тисячі сто літрів плазми поміщаються в бак. Потім відбувається процес відокремлення необхідних білків плазми, альбумінів та імуноглобулінів. Наступним етапом є очищення з подальшим концентруванням після того, як уся сировина проходить кілька етапів вірусної інактивації. І лише після цього продукт розливається у пляшечки. Але ж ви розумієте, що на практиці все трішечки складніше, ніж на картинці. Хоча навіть картинка захоплює. Просто подивіться на цю симфонію фармацевтичних технологій. Ось так ваша плазма, пройшовши багато етапів, перетворюється на ліки.
Ну і, звичайно ж, класичний фінальний етап – це пакування препаратів і зберігання їх на складі. Деякі склади просто склади, деякі склади холодильники, на щастя, не мінус двадцять п'ять. Після цього ці ліки і інші їдуть рятувати комусь життя. Тому будьте донорами крові і будьте донорами плазми. Рятуйте життя українцям. Тепер ви знаєте, як це ми зробили.
Кров – це стратегічний продукт, як газ, нафта, енергія. Так вважають в прогресивних країнах світу. І наявність власних запасів плазми – це незалежність держави і можливість забезпечити власних громадян вітчизняними препаратами, доступнішими за ціною, ніж імпортні аналоги. І це справа державного значення – підтримати ідеологію донорства, щире бажання українців продовжувати червону лінію життя.